Вночі армія РФ обстріляла передмістя Херсона. Через влучання снарядів в Антонівці загорілись дві господарчі споруди. У Комишанах – газопровід біля будинку. Обстрілювали також села Садове, Придніпровське, Наддніпрянське, Молодіжне. Минулої доби Херсонську міську територіальну громаду російська армія обстріляла 29 разів. Загалом правобережжя атакували 82 рази, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
342 снаряди було випущено. Руйнації зазнали різні населені пункти. Також в цих населених пунктах постраждали адмінбудівлі та господарські будівлі, цивільна інфраструктура, будинки. За минулу добу троє людей постраждали, двоє з них, на жаль, загинуло.
Також за лікарською допомогою вранці звернувся 74-річний чоловік з Качкарівки. Його госпіталізували. За інформацією поліції, через атаку безпілотником у Надеждівці Херсонського району поранення отримав 31-річний працівник Скадовського районного відділу поліції. Поблизу села Шляхове Бериславської територіальної громади на узбіччі дороги в автівці загинули дві жінки – 43 і 48 років, говорить начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Близько 16:00 годин вчора ворог з дрону «Камікадзе» наніс удар по легковому автомобілю, в якому знаходилися дві жінки, в результаті чого жінки загинули на місці. Це мешканки населеного пункту Козацьке.
Під обстрілами російської армії були 4 територіальні громади – Бериславська, Новорайська, Милівська та Тягинська. На села Качкарівка, Милове, Червоний Маяк армія РФ скинула 8 керованих авіабомб. Томарине обстріляли з реактивних систем залпового вогню. По селу випустили близько 11 снарядів. Львове атакували безпілотними літальними апаратами і артилерією, розповів Літвінов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.